Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку, Божою милістю Ми знову з вами зібралися на утренню молитву, щоб прославити Бога, подякувати йому за ніч і попросити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 1 липня, всіх поздравляю з першим днем другого місяця літа. Спасибо Господі всіх за молитву, за ваші лайки подобайки, Не забувайте підтримку. Спасімо Господі, з вами ще Анатолій по чаю. І ми з вами читаємо утренню молитву. Всіх спасі, Господі, молимось. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, сині Божий, і ми грішного, Господі Ісусі Христе, сині, Божий, і молитва раді причистих, Твоє Матері і всіх святих помилий нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш! слава Тебі. Царю Небесный, утешит ли души, истины, и здесь, и вся, исполняя Сокровища Благих, и жизни Подателю приди, Вселисявные Очистины, не всякие скверны, и спаси, блаже души наша, святый Боже, святый, крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святый Божий, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і во віки віков, амінь. Пресвятая Троїця помилуй нас, Господи, очі сіріхи наша, владико прості беззаконня наша, святий посвіті, і сірі немощі наша. імені Твоїго раді, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки віков. Амінь. Отче наши Иси на небесе, Да светится Имя Тве, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, як на небесе и на земле, Хлеб наш насушный даж нам вниз, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем Блажником нашим, и не веди нас свои искушения, и избави нас от лука, Бога, восставшие от сна, препадаем Ти блажи, ангелской песню прием Ти сильнее, свят, свят, святый Си Божий Богородицы, и помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Ододра і сна воздил Миси, Господи, і просить Иисусе, и сни, мы п'яті ті Пети, і троїце. свят, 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 святых, Боже, Богородице, і помилый нас, і нині, і присной і вовеки віков. Амінь. Внезапно суддя приятень кого ж до діяння обнажаться на страхом за полонощі. полуноші. Свят, свят, свят иси, Боже, Богородице, і помилий нас. Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господі, помілий, Господі помілуй, Осна восстав благодарю, Ти свята і Троїця, мною раді Твої плави, сідали терпіння. Не Ні, я Олисина мілініво і грішно, ніже погобіл месі собі законі мої, но чоловіку любси лисі обично, нічайні нежаще воздвін месії, воєжі утрині, воті славословить державу твої нині присвяті мої очі мислені Я. Отверзи мои уста, получайтеся, Слове всем Твоим, разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пети Тя і исповедении сердечнему, и воспевайте Все Святое Имя Твое, от Ца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. і и поклонимся цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилуй мене, Боже, повелицей, милості Твої по множество, щедро Твоих очисти беззаконня моє, на і бачив, Моє беззаконня, Моего гріха, Мое, очистя, як и беззаконня мої, ас, знай, и гріх мой предо мною свину Тебе, Единому суріше. І лукавої при Тобою сотворих, якода оправдишися во славе всех твоїх победишь, нігда не ті, судить и Ти, зачат, есть грі в грисех маті моя, себо истину услюбились, и безвестные тайны, при мудрости Твоей вел сі, окропішими і сопами, очищуся, в і и паче снегу белюся, Слуху моїму дасть, радості веселі, возрадується кості Сикости Отврати лица Твои, грех моих, и вся беззаконие моя очисти, и сердце чисто созиждение, Божии, и Дух правобно вело утроби моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое не отыми от, от меня, воздашь мне рады спасения Твоего и Духа, младышному твердим, научу беззаконные путем Твоими нечестивыми к Тебе, братьятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего возраду язык моей правде Твоей. Господи, усніе твердіші уста, Моя возит холу Твою, яку аж хотіли, все жертвы дал бы все житло, не благоволіши. <клес> жертва Бога Дух сокрушен, серце сокрушене, и смиренно Бог не уничит. Ублажий, Господи, благоволінням Твоим Сион, и да се сцены Иерусалимские, тогда благоволіши жертву правди в и все зажигаємо, тогда возложат на altar Twitter. Верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимо, же всем невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, от Отца рожденного, прежде всех век святого, от света, Бога истина, от Бога истина, рожденного, несотворена, единосушного Отцу Им же вся быша, нас ради человека нашего, ради Спасения, шедшего с небес и уплотившегося от Духа Свято, И і Марии, і Деви і Человечества, распятого вже за і пилати, і страдавшей і и воскресшего третій день по Писанням, і вошедшего на небеса, і сидящего Диснея Отца, Пах и глядушего со славою судіті, живим і мертвим мертвыми Ожи царстві і не будет конца, І в Духа Святого Господа животворящого, Животворящего Ижо, Отца, Исходящего, Иже Отцем, і сином споклоняйма. І славі Маглаголов, что Пророки Єдину святую Соборную и і Апостольскую і церковь, исповедую единокрещение, восставление Гріхов, чаю, воскресіння Мертвих, і жизней будущего века. Амінь. <клухи> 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 Боже, очисти и грешно, яко ніколи сотвори, благо, и пред Тобою, не избави от лукавой, да будет вам во воля Твоя. Да не осужденно отверстие, устану, недостойный, восхвалю восхворение имя Твое Святое, Отца и Сына и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восставь полношные песни, приношу Тебе спасе и препадай вопите, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрим расмися волей. И лежащим в Линусе восставив, и спасимя пристоянии молитве, и по сне наш ни восейный день безрішен, Христе Боже, и спаси Мья. <кхух> тебе, владыко, человеку любча, от сна, восставь, прибегаю, и на дела твои подвязаюсь, и Твим, Твоим, и молюся Тебе помозі мозиме на всякое время, во всякує вещи, и избавь меня от всякие мризки и злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси Ме, и в царство Твоє Твои вечное. Ты, Боиси, Мой, Сотворитель, и всякому благопромысник и Податель, о Тебе же все опования, мои Тебе славу восселаю, ныне и присно и во веки веков, Аминь. Господи, и же мной, и Твои благости, великими шадротами Твоими далися, и рабу Твоему, в мивошедшие время, Ноши себе беснопасе від всякого зла противна, Ты, сам, Владико всяческих творчеств, подобными истинным Твоим светом, и Пресвященным сердцем творишь волю Твою. Ныне и присно, и во веке веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божий, сил. <кхи> и всякие плоти Вышни, живы и насмиренные, презирая и сердца, і утробы, испытуя, і и і сокровенные человеков я и предведы, безначальный, пресносушный свете, у него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше в настоящее время на множество твои щедро дерзающие. От скверных Тебе всем Твореми остави на пререшении наше, и мислом мыслом и мысли, ведним или неведним, совершенные нами, и очистинные всякие скверные плоти и Духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли все настоящее життя наш прийти, ожидающим пришествия светло и явленого дня, единородного Твое, Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Он же сославую судья всей притку можно отдать и по делам Него, да не паче, обленившийся на бодрствующий воздвижение в дело, не обрящимся готове, в радости божественный черток, славе, особень, и деже празднующий глас непрестанный, и неизреченные сладость зря твоего лица доброту неизреченную, ты боишься истинный свет, просвящай ее, освящай всяческая, и тяпаешься тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вишній Боже і Господі, милості Творя, що присна з нами у ріка іже неслідувана, і славна, іже ужасна, іже нещисла, подавши нам сонло покиєння, мище наше, і ослаблення трудовно-трудне, плоті благодарім Тя, як вони погубилися на собі законьми нашими, наче лекулюбсталися і обично, і в нічайні ліжа, що не воздвілися, і воєже славословить державу Твою, Тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли о чеса, і и ум нашу тяжкую снале устави, отверзи нашего уста, исполни Твое хваление, якода возможно непоколебнемо же, і исповедайся Тебе во всех и от всех славимому Богу, Безначальному Отцу, Суди народным Твоим Сыном, и Все святым, и Благими животворящим Твоим Духом, Ныне и Присно, и во веки веков. Аминь. Господи благодать, Твою владичий, у моїй благодати, ступай прав'я настави по тем Христове заповіді, Бідіти, к песні укрепи у Нині гоняючий, на плене падений. Мольбами твоими разреши, Бо невестом в ночи и в дні сохраняй, бурющих врах и збавляющий Жизнодателя Бога Рочей, мершли нами сладьми оживи, я же свидение вечерній рочи, душу мою, сліпшую просвяти, удивная владышня палата Дом духа Божественна мені сотвори, <кхем> врач орочую, врачуй души моя многолетней страсти, волнующаяся житейською бурею. Хоть сте зимье покаяние направи, избавия що ней вишной і, і жизнь, і тартара, дамя, і виши, бесом і и же многим обічав, що ні Сотворими не при пренепорочное сорешение, страна, муки, всякие, покажи і всіх влады комоли, небесне ми, лучите, веселі, со всіми святими Сподоби, Пресвятая Деву, слыши глас непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам причистой души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу те не пристану, сердце, владычице, волебную службу мою прийми, Богу благотробному принеси. Превышая ангел мирского меня превышего слития сотвори, святоносная, сияние небесная и духовная, благодать у направи, руцы, воздействие и снег, похваление осквернены, скверная и, и сенепорочное, души тленных мия пакуй, все, избави, Христа прилежно умоляющие, Ему же честь и поклонение подобает ныне и присно и во веки веков. Аминь. No miлости, все милостивы, Боже мой, Господи Ісусе, истемноги ради любви, щели воплоти, Якода спасищи все хипаки спаси, спасимя по благодаті молютя, а ще боди спасения благодати дар паче, Е мною в шедро, так незреченной милости, верою померекола и о Христе мой жив будет, и не возле смерти во А А щеба вера я жить и спасает отчаянные северы и спасе меня, Бог мой святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, незышей дело отнюдь оправдающих м'я. но та вера моя додает место всех, тогда отвещает тогда правдит м'я. Та да покажет на причастника славы Твоей вечной дани, уба похитит места тана, и похвалится слове, ж Торнуть име от Твоей руки и ограды, но еле хочу спаси, Мели не хочу Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро погиб Бог Ты боися Бог мой, очаревая матері моя, я сподобию, Господи, на не возлюбить Итя, Якоже уже и надо Ты самый грех, и пак и поработать тебе безденності тошно. Якоже по работах, прежнеса та нересивому, наепаче же по работу и Тебе, Господу і Богу моєму, і Ісусу Христу, во вся живота Моего, нині і присной, і во веке Амінь. Святий Святые Ангели предстояны моей душі і страстной моей жизни, не остави мені грешную, не же, отступи от меня за невоздержание моє, не даш места лукавому мой демону, обладать мною насильством, смертного на телесе укрепи бедствий, что и худой руку, и настай мне на путь спасения, и святые Ангели Божии, хранители, покровители, Окаянные души, тела, вся мне прости. великий метя, скольби, хвося, дни, живота моего, и аще, что сорешив пришедший ножью, покри ми в настоящий день и сохрани мне от всякого искушения противного, Да ні в Коем гресе пронивою Бога, і моліся за замяку Господу, да утвердит меня в страсі своєм і достойно покажет мне раба своєї благості. Амінь. аминь. Пресвятая, Владичице Моя Богородица, святими Твоїми всесильними мольбами, от жени отмене смиренного окаянного раба Твоего уныния, забвения, ни разумия, ни і и вся скверные, і и помишлення помышления докаяного моєго серця, і от помраченого ума моєго і погасі пламя страстей моїх, як и Ніші есть І окоянин, и избавими от Моих и лютых воспоминаний и злих от всех действий, злых свободи, яко, благословение, от всіх родов и славяться, причесное ім'я Твое, во віки веков. Амінь. Моліте, Бога у нас, всі святі Угодники Божі, усєдно к вам прибегаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з тобою, благослови на Тих женах, і благослови плачева Твоєго, яко Спаса, родила і душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним християнам на супротивне дарує і Твоє, сохраняє крестом Твоїм жительство. Спаси, Господі, і помилуй Отця моєго Духовного. Родителей моїх, сородников, начальників, наставников, благодітелей. Всіх нині нам і тут поминаемых і всіх просивших о них помолитися, всіх воїнів на полі брані и всіх православних християн, упокою Господи, душу усопших, раб Твоїх. Родителей моих сродников, благодетелей. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, всех воинов на поле брани обеенных, и простимся за решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи, помощи Вишні, у крові Бога Небесного, во дворі царіча Господіві, заступник Моїсей, прибіжище моє, Бог мой, і уповай на нього, як ото від світі, ловчі, від мятежно, усінити, і збавить от святі ловчі, от слави сімі тежна, плішма своїм осініття. І потріляй його надіюшися оружіем убиття, істина його, не убоишься от страха ночного стріли летящие в дни отвещивать неприходящие, приходящі, царящие беса полуди, но поделы от страны, твоя тысяча тьма, десной тебе к тебе жене приближится, обаче очима твои і воздая грешников узриши. Яко ти, Господи, оповання моє вишнього положилися і прибіжище Твое, не при Тебе зло і рано не приближиться телеси Твоему, Яко ангелом Ангелам Своим Тебе сохранити тя у всіх путях твоїх, на руках возьму Тя, да Никогда предкнейший його Ного Твою, на Аспида и Василиска наступишный поперечь Льва і Змія, яко нам я оповай і Збавлю и і Покри. І... Яко позна імя Моєго, Заветком і услышу його сні скорби з моєго и прославля його, долго тої дні сповню його, являю спасіння моє. Достойно є Сякого істину блажить дитя Богородицю. Прісно блаженої преніпорочної Матір Бога нашого, чеснішої, Херовім і славніше, без сравніє Серафім, без іслення Бога славорочої суші Тя влічаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веки векова Мінь. Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, помілий Господі, благослови. Молитва Раді, причистає Твоє Матері, Сіну і чесна уже творящого Христа, Архістратига Божого Михайла і всіх прочих безплотних Небесних Сил, Крестителя Господня Йоанна, Святого Апостола Андрія Привозваного, Святих Славних і Всеххвальних Апостолов, Святаго Равноапостольного Великого Князя Володимира, Великої Княгині Ольги, Святих Великомучеников Георгія, Побідоного Стецелителя Пантелімуна, Великомучениці Варвари священномученика Кипряна, Мучниці Остіні, преподобних и Богоносных Отец наших, Міфоє, Иовоєм Филохио, Чотворце Почаївських, Антонія Феодосія и прочих чого києво Києва Печерських, Сергей Ніконараднівський, Серафима Саровського, Паїсія Афонського, Святителя Ніктая Егинского, святых праведных Бога Отець, Яким Маяни, мучеников Ковлеонті и Патія, і Феодола, преподобно Леонтія, канонарха Печерського в Дальніх печерах, преподобного мученика Никонора, священномученика Василія, Олександра Василія, серія Пресвитеров, праведного Івана Одесского, святителя Віктора, Епископа Глазовського, исповедника, Иже и же і память ми не і всіх святих твоїх, Господі і Ісусі Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешних. Аминь. Спасій Господі, браті і сестри, за молитву, всім Божої допомоги на предстоящий день, покрову Царниця Небесної і ангела-хранителя. Всіх поздравляю з першим днем другого місяця літа, 1 липня у нас. А Господь всіх нас благословить, Матір Божа покриє своїм омофором. Спасі Господі всіх за молитву, всім ангела-хранителям. З вами був чтець Анатолій почаю. І ми з вами почитали утренню молитву. Прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на сьогоднішній день. Спасі, Господі, всіх. Спасі, Господі. Це ангела-хранителя. Вечором будемо живі, здорові. Десь 10-та година плюс-мінус. Будемо читати вечірні молитву. Спасі, Господі, всіх з Богом. Гарного Богом благословенного дня всім.